6 березня, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами Перепелятник Сергій. Бельгія відтермінувала початок поставки літаків F-16 в Україну до 2026 року. Про це повідомив прем'єр-міністр Бельгії Барт де Веер. На вулиці Європейській патрульні зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння і, як виявилось, був позбавлений права керування на 10 років. На порушника склали адмінматеріали. Сьогодні вранці рятувальники дістали з річки Дніпро тіло рибалки, який провалився під кригу. Ще одного чоловіка, який кинувся рятувати потопельника, вдалося дістати живим з холодної води. У Кременчуці на 25% зменшиться вартість проїзного квитка для тролейбусів та автобусів. Відповідне рішення затвердили сьогодні на засіданні виконавчого комітету. Від сьогодні розпочалась реєстрація майбутніх вступників для участі у національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до 3 квітня. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звичайно, знаєте – підписка і лайк.